Сьогодні готуємо трубочки канелоні. Вони дуже швидко готуються, смачні і нагадують Італію. Ефектний рецепт для смачної вечері, який підійде навіть для початківців. Я покажу, як швидко та легко приготувати ароматний фарш і ніжний соус, щоб ваші трубочки вийшли ідеальними. До фаршу додаю цибулю, спеції та сіль, також яйце і все ретельно перемішуємо. Пакет заповнюємо фаршем та начиняємо трубочки. В такий спосіб трубочки дуже швидко начиняються і викладаємо їх в ємкість, в якій будемо тушити. Готуємо заправку: дві столові ложки томатного соусу, сметана, можна майонез. Також я додала суміш, у мене болгарський перець перемелений, цибуля та помідори, спеції, сіль, води та перемішую. Заливаю трубочки. У мене тут двадцять п'ять штук, на двадцять п'ять штук пішло вісімсот грам фаршу. Ще доливаю води і ставлю тушитись максимум на двадцять п'ять хвилин, цього достатньо. З сметаною саме те. Куштуйте, пробуйте, це дуже смачно і підписуйтесь. Сьогодні ми створимо ідеальний рецепт для сімейного обіду або затишного вечора. Соковиті канелоні з неймовірно ароматною начинкою зі шпинату та сиру. А секретом досконалого смаку стане найніжніший домашній соус бешамель, який ми приготуємо разом. Повірте, це набагато простіше, ніж здається. До сиру додаю буженину, сіль, перець, трішки мускатного горіху, шпинат. Перемішую все гарно. Наповнюю кондитерський мішок та начиняю трубочки. Викладаю в ємкість, в якій буду запікати, і тим часом готую соус. Розтоплюю вершкове масло, швидко всипаю борошно і гарно все перемішую, постійно перемішуючи до золотистого кольору. Невеликими порціями введіть молоко і збиваючи постійно вінчиком, щоб не було грудочок. Якщо грудочки навіть і утворились, перебийте їх блендером. Поперчіть, посоліть за смаком і помішуйте до загустіння, це близько п'яти хвилин. Заливаємо трубочки соусом, він повинен повністю їх покрити, тоді трубочки гарно пропечуться. Накриваємо фольгою і ставимо в духову шафу на тридцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Знімаємо фольгу, посипаємо сиром і ще на десять хвилин. Це дуже смачно, приємного вам та підписуйтесь!